Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні я вас познайомлю ще з одним видом транспорту залізничного, це U-Bahn, ну, щось на кшталт нашого метро. Він починається ось тут, це перша станція біля головного вокзалу Білефельду. Перша тут зупинка йде, початок. Половина шляху йде під землею, половина над землею. Ще є S-Bahn, але він мені поки що не зустрічався, я вам обов'язково покажу, чим же ж вони відрізняються. Що я хочу сказати? U-Bahn, на відміну від залізничного транспорту, електричок, в основному йде чітко по графіку. Коли звичайний потяг може бути і відмінено, і може затримуватися, і можуть бути об'єднані рейси. Ну, це дуже важко розібратися. Купила я один білет туди і назад, по ньому я маю право їздити у електричках місцевих регіональних і U-Bahn, S-Bahn. Але я повинна його обов'язково прокомпостувати, інакше, я вже говорила, буде штраф. Далі я покажу, як це виглядає на німецьких тікетах. Це лікарняне містечко, зупинка ось, і сама вхід в клініку, вона дуже величезна, клініка Білефельда. Чесно кажучи, мені було перше тут не дуже комфортно, і я не знала, як віднесуться до зйомок, тому лікарню не знімала. Ну, ви бачите, що дуже таке велике. Ось цей білет. Зверху і знизу вказані дати проїзду на електропотязі, а це ось U-Bahn. Не забувайте, тому що в Німеччині це обов'язково, якби зайшов контролер і не було якоїсь ну, пробита, ну, в основному це на потягі, то був би штраф. Ми теж цього не знали, ми вчилися все це на ходу, і дуже багато українців сплачували штрафи, хоч і мали білети. Дякую всім тим, хто зі мною. Комусь щось цікаво і хоче запитати чи взнати про щось, пишіть, я обов'язково зніму, покажу, розкажу. Бажаю всім українцям мирного неба, скорішої перемоги, щастя, миру і здоров'я. До зустрічі!